Друзі, всіх вітаю на каналі. 29 серпня 10-та річниця Іловайської трагедії. 10 років тому назад, 31 серпня 2014 року, я вийшов з російського полону з прихованими відеозаписами про Іловайськ, які стали основою фільму, який подивились мільйони людей. Окрім доказів вторгнення армії РФ в Україну в 2014 році, я публікував відеосюжет про зраду керівників операції в Іловайську генерала Хомчака та комбата МВС підрозділу Дніпро-1 Юрія Берези. У цьому відео я хочу звернути вашу увагу на деякі дуже важливі деталі. У своєму відео я показав, як 29 серпня під час виходу по так званому зеленому коридору їхали два буси білого кольору та зеленого кольору, буси Volkswagen Transporter. В зеленому бусі перебував комбат Юрій Береза зі своїми людьми, а також три журналісти, я і два моїх колеги з Еспресо ТВ. В білому бусі, який їхав попереду, перебував генерал Хомчак зі своїми людьми. Як відомо, вранці 29 серпня група Хомчака та Берези залягли в посадці, де перебували весь день, а потім вночі вийшли з поля бою і згодом опинились в Дніпропетровську. Ви знаєте, скільки солдатів та добровольців полягли в той день під час виходу з Іловайську. 29 серпня видання «Українська правда» публікувала спогади бійця батальйону «Миротворець», який виходив з цією групою Хомчака і Берези. Цитую: «Поруч з нами зупинилися два Volkswagen Transporter, колишні інкасаторські машини. Одна Юрія Берези, командира Дніпра, друга генерала Хомчака. Кажуть, залазьте до багажного відділення. Ми повертаємо в поле вздовж посадки. Завезли туди ці два буси. Вийшло групу 14 осіб. Комбат Дніпра зі своїми двома людьми, комбат наш Миротворця, це Тетерук, з двома людьми, кілька армійських полковників, розвідка та артилеристи і командувач південного групування військ генерал Хомчак з двома спецназівцями, які його охороняли. Цей епізод з посадку є у моєму сюжеті, ви можете все це подивитися, як це відбувалося, але що важливо, сам бієць цієї групи підтвердив, що в цих бусах перебували Хомчак, Береза, Тетерук, полковники, які заїхали в посадку, де пролежали весь день, тобто вся верхівка командування Іловайської операції пролежала весь день в посадці, самоусунулася від командування, а вночі спокійно вийшла з поля бою. Тепер увага! Цей бієць зменшив кількість осіб в цій групі, тому що ми перебували також у цій групі. Три цивільні журналісти разом зі мною. Чому він не повідомив про це у своєму інтерв'ю? Тому що вночі, коли вони виходили з оточення, вночі, вони покинули цивільних журналістів разом зі мною, а також пораненого бійця ЗСУ. Але повернемося на початок 29 серпня.
Перед самим початком виходу Хомчак розділив наші війська на дві колони і запустив їх в різних напрямках. Я вже після Іловайську, після виходу з полону, також ці солдати були разом зі мною в полоні. Ми перебували разом в полоні з першої колони. Ми вже потім, коли звільнили з полону, ми спілкувалися, я записав з ними інтерв'ю. Вони не знали про існування другої колони. Вони не знали про існування другої колони. А в цій другій колоні поїхав генерал Хомчак, Юрій Береза, Тетерук, полковники, тобто все командування, вся верхівка поїхала саме в цій другій колоні з Хомчаком. Цитую інтерв'ю солдата-миротворця. Уважно. Жодних обстрілів не було взагалі. Весь час відбувався радіообмін. Наш генерал сказав, ми свої зобов'язання виконали, у нас все узгоджено, ми стоїмо на позиції, ми висуваємось. Наш переговорник каже, вони просять 15 хвилин. Видно, з Москвою узгодити. Наш генерал відповів йому, що немає 15 хвилин. Вирішили прориватися з боєм. Колона розбилася на дві частини, щоби не вийшла довга ковбаса і багато кілометрів. І двома паралельними маршрутами починаємо від'їжджати. Кілометрів 7-10 їхали по полям городам, в принципі, без пригод. Виїжджаємо на поле, бачимо з того боку другу частину нашої колони, і по ній починає працювати артилерія. Солдат змінив хронологію подій. Розділення військ на дві колони відбувся відразу, з самого початку, ще до початку цих радіопереговорів. І рух колон почався до завершення переговорів. По рації кажуть Хомчаку, це записано на моє відео, потрібен ще час. Хомчак каже, часу немає, треба висуватися, а потім наказує прориватися з боєм.
Директор, директор, мы пошли по плану, по которому договаривались. Предупреди их, если им мало раненых, то тогда что? Будет сколько будет, прием. Понял, прошу 2 минуты, сейчас выходят на связь, прием. Нету 2 минут, мы начали. Я вас понял, прием. Прием. Ветер, решительно с боем, с боем вперед, с боем вперед, командуй.
Ветер то та колона, у нас булава.
Булава, я стою за тобой, блин. У меня 3 километра, блин, колонна длиной, блин. Все машины, блин, легко уничтожаемы. Начинай движение, прием. Движение пошло, пошло движение. Тут не только ваши, блин, тут все. Все работает по боевому, все пошли вперед. Если только оттуда выстрел, сразу по боевому по высоте, вперед. Я 4001, по нам ебашат минометы по колонне, в деревне, как приняли прием.
Нічого, блядь.
Я понял, я сказал всем вперед. Скорость максимальная, всем вперед.
Хомчак відповідає, що часу немає, треба висуватися. В цей час по рації йде повідомлення з першої колони, що по ним відкривають вогонь. Хомчак каже, що треба рухатися вперед та прориватися з боєм. Увага! Цей наказ прориватися з боєм стосувався саме першої колони. Вже після полону, вже після Іловайську я спілкувався з бійцями цього першої колони. Вони взагалі не знали, що треба прориватися з боєм. Ніхто не сказав, вони не чули цих наказів. Вони їхали в походному режимі. І коли почався обстріл, це було зненацька. Вони не були готові для будь-якого бою. Їм наказали з самого початку їхати в походному режимі. Тому так було багато загиблих. Так ось, поки йде бій з першою колоною, Хомчак рухається з другою колоною. Хомчак проїжджає повз позиції армії РФ. На кадрах видно, як солдати РФ вітають генерала Хомчака, який їде на білому бусі. Я їду позаду і знімаю все це на відео. Далі ми проїжджаємо танк армії РФ, який ніякого обстрілу по нам не веде. На генерала Хомчака ніхто не нападає. Далі ми проїжджаємо позиції армії Росії, також без жодного пострілу. Це позиції армії Російської Федерації. При тому, що перша колона вже веде бій, наша друга колона з Хомчаком їде, все спокійно, все нормально, ніякого обстрілу. А тепер я вам включу проїзд цього блокпоста з армією Російської Федерації з аудіо. І дуже уважно послухайте, що каже комбат Юрій Береза.
Це блокпост. Вони нас прикривають. Це у нас саме сейчас ще самий важний участок.
І так, за словами комбата МВС Юрія Берези, який рухається позаду Хомчака, блокпост армії Росії нас прикриває. Тобто армія Росії під час виходу по зеленому коридору в Іловайську нас прикриває, нас мається на увазі нашу групу. І це дуже, як він каже, важливий участок. Тобто, вдумайтеся, росіяни атакували вже українські війська в Іловайську. Йде війна. Але тут виявляється, що росіяни прикривають виїзд генерала Хомчака, комбата МВС Юрія Берези, комбата МВС Тетерука, полковників, розвідників, всю верхівку. Вся верхівка їхала в цих бусах, все командування. І їх прикривала армія Росії. Це слова Юрія Берези. Це не мої слова, це слова Юрія Берези. А далі ви знаєте, як тільки Хомчак проїхав всі ці блокпости, почався обстріл вже і другої колони. В цей час Хомчак різко змінює маршрут руху, відривається від колони на хвост Береза. Все це я знімаю на відео.
На разворот? Ну да. По кому? Пошел, пошел, пошел. Засада.
Далі ми заїжджаємо в посадку, де проводимо весь день 29 серпня 2014 року. Вночі вся ця група командування за допомогою тепловізора виходить з цього оточення. Сам Береза в інтерв'ю згодом підтвердив, що вони вийшли завдяки тепловізору. Тобто вони могли бачити вночі. В посадці вночі були залишені я, мої колеги-журналісти з Еспресо ТВ та поранений солдат ЗСУ в ногу, якому було важко рухатися. І коли він рухався по посадці до цього, його колеги кричали на нього, що він шумить, що він там уповільнює рух. І вони просто залишили нас в посадці. Маючи тепловізор, вони кажуть, ми їх шукали. Посадка дуже маленька, вона була не широка. Я потім покажу зараз, що це за посадка. Вони мали тепловізор. Як вони, маючи тепловізор, нас шукали і не могли знайти? Ну як це можливо, якщо вони використовували тепловізор, щоб росіян побачити і обійти всі блокпости? А в нас вони не могли знайти з тепловізором. Так виходить? Вранці 30 серпня ми прокинулися і вирішували, що робити.
Сидим в окружении врага, уже сутки здесь находимся, лежим в зеленке.
Ми в оточенні, а що робити? Ми цивільні особи, у нас поранений солдат. Ми повернулися до цих двох бусів, Хомчака і Берези. Бус Хомчака стояв неушкоджений. І ми вирішили їхати на бусі Хомчака. Я особисто розвантажив бус Хомчака, там було купа зброї, гранатомети, різна зброя. Все це викинули на вулицю. Там також валялося в кущах дуже багато зброї, гранатомети, все це покидали вони, коли виходили. Але в бусі Хомчака не виявилося ключів. Тому ми взяли наш зелений бус, на якому їхали. Він був повністю обстріляний, дирявий, з пробитими колесами. Я не знаю, чому бус Хомчака не був обстріляний.
Можливо, що була дана команда не стріляти по білому бусу, а не було команди не стріляти по зеленому бусу. Можливо, я не знаю, що була домовленість лише про білий бус Хомчака, а і в планах Хомчака взагалі не було брати з собою Юрія Березу, а Береза просто впав на хвіст. Я не знаю, це треба проводити окреме розслідування. Тому стріляли по зеленому бусу, а білий бус чомусь був нормальний. Ми взяли машину Берези і почали виїжджати. І коли виїжджали на дорогу, там був склон, і ми натрапили на блокпост РФ, якого не було видно, тому що він був в низині. І там ми застрягли в рові, і нас схопили силою в полон. Тобто силою схопили в полон. Ми не намагалися здатися, ми їхали, намагалися вирватися. Але наш бус застряг у рові перед виїздом на дорогу, ось так. І нас схопили в полон. Росіяни казали, що якщо б ви не зупинилися, а ми зупинилися ненавмисно, тому що ми застрягли, вони б по нам випустили РПГ. Ну, це були їх слова. На цих супутникових знімках ви бачите місце, де була покинута машина генерала Хомчака в цій посадці, та місце, де нас схопили в полон. Видна наша машина, ось там ми і перебували. Після того, як Хомчак, Береза, Тетерук опинилися в Дніпрі, їм потрібно було пояснити суспільству, а як же ж так, що вся армія фактично загинула або схоплена була в полон в Іловайську, а вони чуть ли не єдині вийшли з Іловайську. І вони почали придумувати різні легенди. Після виходу ні Хомчак, ні Береза не повідомляли, що були з ними цивільні журналісти, що вони їх покинули, яка їх судьба, потрібно їх розшукати та врятувати. Вони взагалі цю інформацію повністю приховували. Напевно, вони думали, що ми померли, а тому навіщо розповідати про ці обставини. Арсен Аваков, голова МВС України, миттєво скликав у Дніпрі засідання та вручив нагороди Березі, Тетеруку та іншим, що нібито вони є героями Іловайську. Тому що і Тетерук, і Береза були кандидатами в народні депутати партії Авакова «Народний фронт». І не треба було їм псувати передвиборчу програму. Вони використовували армію для політичного піару, тому Аваков їх нагородив, отже вони не злодії, а вони герої. І вони стали народними депутатами України, і Тетерук, і Береза. Взагалі всю історію про Іловайськ відразу зам'яли, тому що, щоб не псувати передвиборчу кампанію. Треба ж обиратися у владу, як же ж можна розповідати, що відбулось насправді. Ще до виходу відео, після виходу з оточення, Хомчак дав відразу прес-конференцію, де повідомив, що його машину підірвали під час виходу, тому він вимушений був йти пішки.
Іловайськ. Одні називають це трагедією, але я, наприклад, Іловайськ трагедією назвати не можу. Так трапилось, що я в числі тих, які вийшли звідти. Но трагедією я це не називаю і ніколи не назову. Коли Машину підбили, прийшлось вийти з машини далі вже діяти пішки.
Але, як я показав на супутникових знімках, ніякого подриву машини Хомчака не було. Він її покинув за своїм рішенням. Вона була ціла, покинута, та Хомчак вийшов з оточення зі своєю групою. Але Хомчаку потрібно було створити легенду, що він не втікач, а він постраждалий, він герой, він з горящої машини врятувався. У 2019 році новий президент Зеленський призначив генерала Хомчака керівником Генштабу ЗСУ, а потім керівником всього ЗСУ. Хомчак закінчив Московське воєнне училище разом з Олександром Сирським. Ставши командувачем Генштабу ЗСУ в 2019 році, Хомчак підтягнув на посаду керівника сухопутних військ Олександра Сирського, свого давнього колегу, з яким він закінчив Московське воєнне училище. І Хомчак постійно просував Сирського на посаду, коли він займав вищу посаду, він підтягував за собою Сирського. Саме Хомчак звів Сирського з Зеленським, з Єрмаком, і Сирський присягнув їм на вірність. Саме Сирський замінив Залужного на посаді голови ЗСУ, і зараз ви знаєте, що відбувається в країні під командуванням Сирського. У своєму інтерв'ю 2019 року Хомчак дуже злий був на мене і за мої відео.
Знов провокатор Шапошніков виступить, проплачений, якого в Україні не знаю, чому немає, який
В минулому році в інтерв'ю «Новому времени» комбат Береза почав мене ображати.
Там, що б там не розповідали, як би не розповідали там виблядки типа Шапошнікова.
Вони мене ненавидять. Але що я зробив? Я лише розповів і показав на відео, що робили Хомчак і Береза під час Іловайську. Це їх дії, це не мої дії. Я став ворогом номер один лише за те, що повідомив, як все відбувалося насправді. Але я журналіст, це моя робота. Я доношу людям інформацію про події. Я не створюю ці події. Я показую, як вони відбувалися. І що може Хомчак чи Береза відповісти на мої розслідування? Без образ. Аргументовано, чітко по поличках розібрати. Ми зробили ті дії, ті дії, ті дії, тому що ми так вважали. Будь ласка, поясніть людям аргументовано, без образ, свої дії під час Іловайську. Відповідно до мого розслідування та опублікованих відеозаписів. Але за 10 років, за 10 років жодного аргументу по моїм відео з боку Хомчака і Берези сказано не було.